Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні я покажу е, порівняння двох троянд, які, троянд, тюльпанів, які були мені на початку дещо схожі. І я навіть говорила, коли я починала знімати оцю красу, це є Orca, сорт Orca. Назва, звісно, там нам тепер, українцям, така собі. Ось, коли я починала знімати, бо цей тюльпан, він найперший розквіт з великих тюльпанів, не з ботанічних, бо ботанічні були перші. Але ось ця краса серед звичайних тюльпанів, він був перший. І він був, я ще тоді зазначала, що дещо схожий на Orange Princess. І я якби от, ну, не помітила собі, там не мала записів, де я що посадила, я би сумнівалась, де є що. Але з плином квітування цей тюльпан, Orca, або взагалі відмінність цих двох сортів, вона стає дуже-дуже очевидною, дуже чітко її видно. І е, так, оскільки я маю два сорти, я <laughs> можу чітко е, зазначити це з впевненістю, що це є такий сорт, а то є такий сорт. І це є від пана Руслана Палюги, тим більше в мене жодного пересорту немає. Е, всі вже розквітали, всі або майже, майже. Ну, тут уже всі розквітли, ще є в горщиках, але то буде окрема тема. Ось, немає пересорту, і взагалі я бачила дуже багато відгуків, там абсолютно дійсно, згідно назви, квіти з репутацією, так воно і є, все в сорт. Тому тюльпан Orca, коли він тільки починає розкриватися, він є махровий, тугенький, квітка не досить висока і не досить велика. І зовнішні пелюстки чи зворот зовнішніх пелюсток, ну зараз вже не видно, але він має таку е, прозелень, таку навіть зеленкуватість з оливкою, щось таке. Потім, чим більше днів квітка стоїть, а ця вже квітка стоїть, ну тиждень точно, може навіть більше, треба дивитися по записах, але, <clears throat> але та, тиждень гарантія. Причому е, досить тепло, цей тиждень дуже спекотний, в день взагалі, ну хай прогнозує двадцять три двадцять п'ять, я думаю, так досить навіть вище на сонці. Це є на сонці цілісінький день з самого ранку до пізнього вечора. Оця е, частина квітника, вона на сонці, тому та, нічого я не поливаю, додатково земля зволожена, бо я тут нещодавно троянди садила, земля зволожена. Ось, тому тримається прекрасна квітка. І ось коли вона відкривається, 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 по-перше, помаранчевість, вона яскравіша. От якщо взяти там, наприклад, приглушеніший, так, відтінок і яскравіший, насиченіший, такий веселіший, я це називаю, то якраз Orca буде яскравіша, веселіша, а Orange Princess буде дещо така, ну, темніша, приглушеніша на сонці, це може і не буде помітно, це більш помітно навіть вже під вечір.
Ще, що є таке дуже-дуже помітне в тюльпанів сортові Orca, це коли <clears throat> ось оця жовтизна з центральної чи то з нижньої частини пелюстки, ззовні її видно, і всередині її теж видно оцю жовтизну. Он там при основі пелюсток вона є, ця жовтизна, чітко-чітко, ну, там четверту частину, може навіть менше, займає пелюстки. Квітка під час розкриття стає велика. І ти навіть, кажу, коли вона починає розкриватись, то ти не віриш, що вона буде така велика. Вона більша, ніж моя долоня вже. На повному розкритті чи при повному розкритті дуже-дуже, дуже вона збільшується. І вона повністю розкривається. От сьогодні сонце, але це вже скільки часу стоїть, по-перше, квітка, по-друге, ну, прохолодніше, ніж вчора, градусів на п'ять на шість. Можливо, тому вона трішечки така напіввідкрита. Бо взагалі вона <laughs> може бути відкрита повністю, як мов би лотос, не знаю. Ну, досить відкрита, вона буває та квітка. Не пам'ятаю, чи я десь відзняла, чи ні, але ось словами так скажу. По висоті, по висоті, ну, взагалі-то вища, оця краса Orca, вона вища, але не надто вища. Ось от Майтрі, оця червоненька така, з рваними краями, вона помітно вища. Там Love Magic теж вища. А ця ні, ця ось на рівні з тюльпаном Аніка ботанічним. Ну, не знаю, по сантиметрах не заміряла, але та, вона не є височезна, але й не є низенька. Прекрасно, якраз для зрізу, як на мене, і собі в букет, чи там хто займається професійно, то я б сказала, що досить нормально підійшов би цей тюльпан по висоті. Ось так, ось оце є Orca. Ну, бачите, коли він повністю вже відкритий, може там, не знаю, на які квіти, на мак, ще схожий дечим, бо е, по колу так виложені пелюстки, і вони відгорнуті. Ну, дуже-дуже <laughs> звіддаля, але щось таке може є. Ось, о, оце, до речі, відкрита-відкрита. І ось дивіться, яка всередині жовтизна, чітко видно, не те, що жовтизна, а жовтий прижовтий колір, всередині який плавно переходить в помаранчу, насичену помаранчеву, жовто-гарячий. Дуже-дуже гарне поєднання, дуже яскраве. І дуже велика квітка. А тепер ходімо до Orange Princess. Ось є і Orange Princess. Ну, чітко, я думаю, видно зовсім інша, інший відтінок помаранчевої барви, бо барва все ж таки помаранчева основна. Але вона теж, коли відкривається, в неї зворот ось такого кольору, зеленкуватого, оливкового теж, зеленкуватого. Але потім, бачите, стає зворот, от більше набуває червонувато-рожевости. Тобто не оливковість, не зеленкуватість, а все-таки міняється колір. Ось, наприклад, ця квітка, от, виявляється, що цей сорт Orange Princess може бути багатоквітковий. У мене точно є два, отам і там, де є по дві квітки на пагоні. А ще що, ну, то я потім скажу, добре. Е, форма, е, вона, е, коли починає відкриватись, вона теж такий досить тугенький, е, Пелюстки досить так щільно прилягають, багато пелюсткова, махрова квітка. Ось по висоті десь плюс-мінус однакові. Квітка, маю на увазі по висоті, та і рослина по висоті десь так само, як Orca. Але коли є сонячні дні, і от коли вона квітне, вона вже теж квітне з тиждень, мені так, то в суботу буде точно тиждень, то вона не є аж така відкрита, як Orca. Orca все-таки відкривається більше, стає така, ну, лотосоподібна, така широкої чаші подібна. Та? Orange Princess ні, вона відкриється, вона покаже свою середину, але не буде така, як розпластана. Ні, так не буде. Вона далі залишається вищою такою, вище в горнятку подібною. Що ще хотіла показати? Ой, ага. Ні, де ж то я бачила? Що е, посадила ж, ну я там скільки пана Руслана? Десять я брала, а десь одна поділилася прямо, прямо поділилася і заквітла, і не бачу де. Ось такий гарний е, посадковий матеріал. Ось так. І ще такий нюанс по Orange Princess відкрила для себе. Як я казала, вона, е, вона пахне, ну, тюльпаном пахне гарно. Але тут є нотки якоїсь такої солодкості, е, щось солодке. Я ні разу не зустрічав в тюльпанах саме таку нотку, чітко виражене щось солодке. Тому я собі ще точно докуплю на осінь цю красу. Пан Руслан, до речі, писав, що десь в середині квітня буде каталог на осінь. Я точно собі докуплю ту красу і е, посаджу суто собі зрізати, бо все-таки пахощі тюльпанові я дуже люблю. І дуже люблю, тим більше з чимсь солодким, таким домішками солодкого, це ще цікавіше. Ось, мабуть, оце маленьке, оце воно відростає. Воно дуже-дуже близько біля основної, значить вона поділилася <laughs> і навіть має силу заквітнути. Звісно, це ж посадковий матеріал хай з Голландії, він там, напевно, що, не знаю, оброблений, відповідно, вирощувався, але не, не часто таке побачиш. Ось отакі мої плани, ось такі, отаке порівняння. Буду дякувати вам за відгуки, за коментарі. Всім до наступних відео і па-па!